Всім привіт! З вами знову я, Ендермен, і вітаю вас в дев'ятій серії мого летсплею під назвою Епоха Сталі. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, як ви можете побачити, ми вже з вами зробили дуже багато різних машин з примітивної ери. Якщо ми відкриємо Guidebook, то ми побачимо, що залишилася остання вітка. Примітивний нагрівач рідини. І як тільки ми його зробимо, ми зможемо перейти в парову еру. Що ж, давайте дивитися, як він працює, точніше, як його зробити. Примі... Примітивний нагрівач рідини. Бем. І для нього нам треба чотири бронзові пластини, три пластини алюмінієвої бронзи і два електрових котла. Бронзова пластина — це в нас, в принципі, не складно, це в нас мідь і олово. Мідь і олово це в нас є. Так. Ага. Ммм, у мене розплавленого олова немає. Добре. Це, в принципі, все одно легко. Йдемо сюди. Відкриваємо це. Відкриваємо спочатку ось це. Потім це сюди, це забираємо. Це сюди. Це в інвентар кидаємо. Потім сюди і кидаємо, виходить, по п'ять злитків в кожну. Бем, бем, бем. М, так, і давайте ще раз глянемо, як воно робиться, бронза. Це в нас мідь і олово. Ой, а в мене міді тут немає. Треба ще мідь тоді закинути, значить. В принципі, зараз, поки збігаю за міддю, вже і олово переплавиться. Наприклад, ось ці злитки. Забираємо звідси срібло, кидаємо його сюди. Потім біжимо, закидуємо заліз... мідні злитки в пічку. Так от. Бем, бем, бем. Так. І виходить, якщо нам треба чотири пластини, то нам треба зробити цей крафт. М-м-м. Нам треба зробити цей крафт лише один раз. Непогано так. Бам, бам, бам. Так. Виливаємо всю бронзу. І дивимося поки що, як зробити алюмінієву бронзу. М-м, алюміній з бронзою.
Добре. В мене є алюміній розплавлений? Звісно, немає. Але в мене є руда алюмінію. Тому зараз трішечки почекаємо, доки все доплавиться. Ой-ой-ой-ой. Фух, встиг. Так, забираємо бронзу. М-м, трішечки чекаємо, поки чекаємо. Давайте згадаємо, як робиться електрум. Це в нас золото і срібло. В принципі, так як нам треба два котла відразу, то це, то це чотирнадцять злитків. Тобто це в нас е, сім крафтів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Закидаємо ось це виливатись. Кидаємо злитки. І тепер чекаємо. Бо це все буде дос-, досить таки довго. Ну, для вас я просто пропущу, бо я не бачу сенсу затягувати час. Але перед тим, як я дам вам таймскіп, я його вам не дам. Тому що це вз-, а, ні, що це? Дам. <clears throat> Так от. Е, я хотів попросити вас поставити лайк, підписатись на канал та написати в коментар, що вам подобається в цьому відео. Якщо вам нічого не подобається, ви взагалі вважаєте, що це відео погане, то можете поставити дизлайк і написати в коментар, що вам не подобається. Бо тоді я зможу виправити це в своїх наступних відео. Ну, що ж, таймскіп. Що ж, електрум довиливався, і тепер ми можемо робити алюмінієву бронзу. Нам її треба всього лише три злитки, тому це три крафти. Все. І тепер знову кидаємо виливальну форму, ставимо виливатись і трішечки знову чекаємо. Оце все ж таки не моментальний процес, а шкода. Але нічого страшного, ми трішечки чекаємо і все. Хоп-хоп-хоп. Прекрасно. І тепер біжимо робити з цього пластини. Бем, бем. Так. Хоп.
Це досить таки швидкий процес, бо ми з вами вже дуже прокачені. І легко робимо ці пластини. І ще, ще вісім пластин електроуму. Але ми їх робимо відразу по дві, тому це для нас дуже швидко. Бам. І один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ба-бам. Прекрасно. Та далі. Далі ми розуміємо, що в нас ще купа проблем з оловом. Угу. Ну, виходить, що, на-, що нам треба зробити ще чотири, чотири, вісім, мінус один, сім. Ще три рази скрафтити капсули. Тому нам треба... Ба... <clears throat> е, тут чотири, чотири на три, дванадцять, дванадцять олов'яних оболонок або ж шість олов'яних злитків. Відразу перед тим, як робити злитки, точніше пластини, і потім з пластин робити оболонки, ми робимо собі молот ковальський. Чому? Тому що нам він знадобиться. Тут в нас поки що є... Забираємо, точніше, вже, забрали вже готове срібло. Так, перекусуємо. І тепер починаємо робити зі зливків спочатку пластини. Ой. Так. А потім з пластин оболонки. Це досить таки швидкий процес, тому що ми з вами прокачені, а інакше б ми з вами по сто разів клікали на кожні чотири оболонки, точніше на кожні дві оболонки. Що ж, тепер відкриваємо ось це, беремо шість скляних блоків, відкриваємо ось це, потім робимо так, і робимо дев'ять капсул. Далі беремо... А, ну далі ми нічого не беремо, далі ми, ми беремо і робимо ось так, ось так, ось так. Так, два баки є. І тепер робимо електроємові котли. І з них ми робимо нагрівач рідини. Бум.
І перед тим, як ми його поставимо, ми спочатку біжимо спати. Ах, добрий раночок. Потім ми вибігаємо на вулицю і ставимо нагрівач. Встановіть лаву під механізмом. Для заповнення рідини візьміть капсулу і натисніть П К М. Хід процесу відображається зверху механізму. Щоб забрати рідину, використовуйте капсулу і натисніть П К М. Що ж, виходить, що нам треба взяти відерко. Також ми з вами зараз викопуємо невеличку собі тут ось таку ямку, яку заповнюємо кругляком. Тільки спочатку його треба піти взяти. Тик-тик-тик-тик. І сюди кидаємо землю. Звідси беремо. Давайте не кругляк, давайте щось. О! О, кам'яні плити. І гладкий базальт на низ. І беремо потім, ось так от ставимо сюди це. Сюди ось так дві. Потім сюди ось так дві. Сюди ось так дві. Розуміємо, що нам же взагалі ще тут треба. Тут ще дві, тут ще дві. І ще три блоки. Біжимо. Це кидаємо сюди, тут відкриваємо. І беремо три андезити. Чому андезити? Тому що вони схожі на камінь. І ставимо їх. Ой, а чо три, мені ж два? Ой. Ну, нічого страшного. Беремо, біжимо сюди. Ось так от забігаємо. Ой. Сюди викидуємо. І далі біжимо брати лаву. Капець. Ну просто зараз прибігаю, тут же ж лави вже майже немає. Так, давайте взагалі відразу наповнимо десять відер. Ну, або скільки вийде із тих десяти наповнити. Ви мене спитаєте, навіщо? А я вам ска-, а я вам відповім те, що для того, щоб, е, заповнити мою пічку. Капець. Два, всього лише два блоки лави залишилось в мене там. Так, гаразд. Наповнюємо пічку. Знаю, я брав лаву, щоб поставити під нагрівач. Але, come on. Краще вже довиносити всю лаву. І... Так. І шукати потім новий, е, Як його, нове озеро лави. В принципі, це буде нескладно зробити десь в підземеллі. І потім просто сюди лаву таскати. <clears throat> Ой. Так, що ж. Відра сюди. Це ось так. І давайте встановимо. М-м, температура почала копити, накопичуватись. Що ж, нам треба зробити пар. Це буде легко. Беремо каністру. Далі в мене питання. Е, я вас зрозумів. Питання відпали. В принципі, ці капсули можна використовувати як відра. Виявляється. Так. Що ж. Ой-ой-ой-ой. Біжимо на базу нашу, де в нас тут все встановлено, і р-, даємо ось це. Угу. В принципі, можна відразу піти взяти і наступну. А ні, а чо, а на що мені наступна? Наступна не треба мені. Тик. І в нас вода вісімдесят мілібакетів, пар сто мілібакетів. Я вас зрозумів, друзі. Точніше, не друзі. А ви, друзі, знаєте, що не так? От я зрозумів, що сталося. Виявляється, що тут це продумано, і теп-, і коли вода тут іспаряється, то вона дає не рівно стільки ж, скільки її самої пару, а трішки менше. Шкода. Але нічого з цим не вдієш. Хм, що ж. В принципі, ми будемо чекати цього, як я бачу, досить таки довго. Тому таймскіп. Що ж, друзі, залишилося останні двісті мілібакетів води і пар. Ху-ху-ху. Тепер, якщо ми відкриємо ось це. Ем... Ау! Чорт, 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 чорт. Ой-ой-ой-ой-ой. Гаразд, от цього я точно не чекав. М.
А, о, все. Так, і перегрітий пар. Це ми його вставляємо. І скажіть, будь ласка, мені ж не треба зараз робити другий... Це як його... Ой-ой-ой, а з цим будуть вже проблеми виходить. Я ж його забрати просто не зможу. Так. Це ще що таке? Якісь баги знову. Що ж? Я так розумію, що я ідіот, так? Ну, забрати я це вже не зможу, щоб ви розуміли. Тому... Ай-яй-яй. Ля, я ідіот, конечно. Ну, <clears throat> нічого, зато тепер ми знаємо, як це працює. І не затупимо. Що ж, беремо відразу бем-бем. Біжимо сюди. Один, один, два, хоп. Заливаємо відразу два танкери води. Точніше, капсули. Потім біжимо за ще двома. І заливаємо їх також. І тепер просто чекаємо купу часу. Ну і для вас я цю купу часу пропущу, бо нащо вам дивитися, як я просто буду стояти в АФК. Що ж, пар зробився. Тепер ми його забираємо. І ставимо його знову, але тільки вже як те, що буде перепарюватись. Ну і далі чекаємо. Що ж, перегрітий пар є. Ми його забираємо. І... Пам. Пам. Та-дам! Так. Що ж, друзі, ми з вами зробили це. Ми з вами повністю закінчили примітивну еру.
Це означає, що в наступному відео ми вже будемо з вами в паровій ері. Ну а зараз я хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал та написати в коментарі, що вам сподобалося в цьому відео. А якщо щось не сподобалось, то напишіть, що саме і чому. Ну і гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення, та до нових зустрічей!